Дорогий Саша, вітаємо тебе з днем народження. Кожен день хай буде розцяцькований радістю, перемогами високими, щирими почуттями глибокими. В хаті сміх хай не змовкає, нехай гостей з радістю зустрічає. У житті будь завжди таким веселим, сміливим, сильним, загалом самим кльовим. Бажаємо тобі радості, надії і терпіння, щоб ти завжди дивився по-новому на життя і лише за вірних, щирих друзів тримайся. Нехай удача ходить по п'ятах, і щастя хай тебе не відпускає. Куди б ти не пішов, хай буде радість там, і кожен лише добра тобі бажає. Нехай переможне значення твого імені Олександр надихне тебе на життєві подвиги. Бажаю, щоб ти ходив по дорозі долі, не звертаючи уваги на неприємності, легко долаючи перешкоди, щоб тверда віра у власні сили допомогла досягти захмарних вершин життя. Твоє ім'я, Олександр, найкраще із імен, яким тебе благословила мати, і ангел взяв тебе під свій покров, щоб до кінця життя оберігати. Хай він з тобою разом довгий шлях пройде, з тобою разом хай сумує і радіє. Ти вір йому, бо він не підведе, на нього завжди буде і є надія. Ти, Олександр, у нас боєць і в роботі молодець. Люблять всі тебе дівчата, липнуть всі, немов ти м'ята. Ти в нас гордий, не здаєшся, на любов не піддаєшся. Хай завжди тобі везе і в житті буде усе. Хай Олександру життєву дорогу встеляють небесні зірки, і ангел твій хоронитель хай буде з тобою завжди, щоб ти кожної миті відчув Богородиці щиру опіку, Бог з неба тобі хай дарує щастя, здоров'я і довгого віку.
З днем народження тебе, Олександре!